Вітаю вас, малята! До нас на заняття знову завітала розумничка. Вона приготувала віршик. Ось, послухайте.
Не вгадати тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Відповідь на це не байдужа, та з якою граєш, друже.
То як ви гадаєте, про що піде розмова сьогодні на занятті? Ми будемо розмовляти про іграшки. Малята, розумничка хоче нам загадати загадки про свої улюблені іграшки. Слухайте уважно.
Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадайте, хто такий?
Вірно, це плюшевий ведмедик. А ось і наступна загадка.
Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає.
Це м'ячик. І остання загадка.
Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна.
А це лялька. Малята, а як називається місце, де ви граєтесь? Це ігровий майданчик та ігровий острівець. Погляньте ось на цей малюнок, який принесла розумничка, та скажіть, що роблять дітки. Вони грають цеглинками. А якого кольору цеглинки? Вони різнокольорові. А як дітки граються? Вони граються дружно, діляться іграшками. А що треба зробити, коли закінчили грати? Треба зібрати іграшки і покласти їх на місце.
Малята, розумничка пропонує нам пограти, але не з іграшками, а зі словами. Ми повинні змінити слово так, щоб воно починалося зі слова помічника «зі». Ось послухайте, як ми почнемо з розумничкою, а потім ви будете продовжувати. Слово «йти». Зі словом помічником це слово зійти. Брати, зібрати. Гріти, зігріти. Гнути, зігнути. Грати, зіграти. Також змінимо слова за допомогою префікса роз. Слово малювати, а з префіксом вийде розмалювати. Лити, розлити. Сміятись, розсміятись. Наступне наше завдання, малята, скласти речення зі словом-помічником «зате». У мене немає іграшкового трактора, зате є машинка. У мене немає м'яча, зате є лялька. Малята, розумничка нагадує, що пора складати іграшки. Куди ми їх будемо класти? Коляску поставимо в куточок. М'ячик покладемо в кошик, а ляльку на шафу. Малята, то про що ми сьогодні з вами розмовляли? Ми розмовляли про іграшки. Які нові слова ви запам'ятали? Ігри, ігровий майданчик, ігровий острівець, забави, бавитись. Складемо їх до скриньки скарбнички. До побачення, малята! До нової зустрічі!